Високодостойний пане академіку, високоповажна пані професор, ladies and gentlemen, сьогоднішня тема, тема, яка стосується прав людини, не може залишити індиферентною саме філологів і перекладачів. Адже акцент робиться сьогодні на правах людини, на міжнародному праві, на звертанні до Європейського суду і на цій саме надзвичайній юридичній, можливо, темі акцент, знову-таки, на яку робить весь світ, тобто права людини. Як донести саме ці поняття, як їх захистити, не знаючи мови, мови оригіналу. І тому я вважаю, що сьогоднішня конференція в першу чергу стосується лінгвістів і перекладачів, після правників, безперечно. Уявимо собі ситуацію. В даний час метод уяви є дуже популярний. І уявимо ситуацію, що ми всі з вами присутні на засіданні Європейського суду з прав людини. В цьому житті мені довелося перекладати дуже багато у Верховному суді України. Ми сьогодні вже говорили з паном Олександром, який, на жаль, виступивши вже, змусив піти, що я мала честь перекладати деякі з його питань, які були звернуті суддям інших країн світу. На жаль, я не маю коректного права і за протоколом саме наголошувати і називати ці країни, але судді багатьох країн світу були присутні на конференціях і, скажімо, на зібраннях, які були організовані у Верховному суді України. І тому, перекладаючи саме питання цих гостей, а потім перекладаючи відповіді наших фахівців в галузі права, було дуже цікаво спостерігати за питанням інтерпретації. Адже, як і закон, так само і будь-який термін можна інтерпретувати по-різному. Для прикладу, the rule of law. Я думаю, кожен зрозуміє, що таке the rule як правило і law як закон. Але справа в тому, що англійська мова, як і будь-яка іноземна мова, якими ми володіємо, має кліше, має словосполучення, має штампи і ідіоми, які перекладаються абсолютно по-іншому, ніж кожен з їх лексем, тобто складників. Тобто the rule of law – це ніяке не правило закону, це є верховенство права.
І тому, якщо ми інтерпретуємо будь-яке поняття, візьмемо для прикладу ще одне всім відоме поняття – кримінальне покарання. Так? Покарання – це може бути penalty. Але penalty означає покарання з фінансовими якимось ще, ну, скажімо, питаннями, які людина повинна покрити. Але є ще і зовсім інше слово. Punishment. Punishment – це вже criminal punishment. Воно має на увазі покарання, коли людина вже може бути і ув'язнена, а може бути і ні. Тобто нюанси, які існують в перекладі, абсолютно по-іншому можуть трактувати залежно від фаховості. І сьогодні прозвучали питання і кадрів, і рівня володіння мовою перекладача, по-іншому може і трактуватися і саме і слово закону, і слово вироку як такого, коли присутні представники інших держав. Сьогодні тут у нас присутній пан Леонід, з яким у нас була тут в цьому залі, в цій залі, вибачте, блискуча конференція, і ми показали, можливо, я смію це собі нагадати, оцей іноземномовний дебат і двобій, коли пан Леонід, який блискуче володіє англійською мовою, і я так само перед нашими студентами і магістрами, ми просто утворили таку дискусію іноземномовну, яка заронила, я би сказала, зерна в душі наших студентів, і вони потім не давали мені покою, а чому саме цей термін так, а чому цей там. Тому питання термінології, питання коректності доведення термінів, я можу привести безліч прикладів, але знаю, що пан академік не дозволить мені це. Тому я можу сказати тільки латинську фразу, слідуючи саме прикладом Владлена Гнатовича, тому що ми теж дуже любимо латинські сентенції «de omnibus dubitandum» – піддавай все сумніву. Ми, перекладачі-професіонали, піддаємо сумніву саме оцей нюанс перекладу, який може бути інтерпретований по-різному. Адже від цього залежить і доля людини. Я ніколи не забуду Лондон, запросили мене в Municipal Court, муніципальний суд. І перше, що вони, це був палац, це просто палац, муніципальний суд в Лондоні. І перше, куди мене запросили, це було cell. Фраза була така: «Наталія, welcome to cell». Cell в англійській мові, мені скажуть наші аспіранти, які вже в нас вчаться і які здавали кандмінімум і аспірантський, що це може бути cell і клітина, І cell – це може бути камера. Я так подумала, в яку клітину, в яку камеру. Тоді welcome to cell. Всі знають, що таке cell phone. Це ті мобільні телефони, які ми з вами користуємося. В Британії не кажуть mobile phone, як в Америці, а більше кажуть cell phone. І зразу оце розмаїття значення, розумієте, в голові перекладача. І ми дійсно спускаємося у підвал, де мені показують камери і показують, що, будь ласка, подивіться, можете зайти, як ви себе там відчуєте. No, thank you. Моя реакція, безперечно, була, тому що подивитися ззовні – окей. Ну, можливо, вони тим пишаються, можливо, вони хотіли просто показати саме цей цивілізований рівень, який в них існує. А можливо, це просто англійський менталітет, коли просто показано те, що маємо і маємо на досить високому рівні. Отже, сьогоднішнє наше з вами питання, яке стосується міжнародної практики вирішення питань прав людини, трактування питань прав людини, може бути знову-таки перекладено як international question. Але international question – це є питання міжнародне. Хоча деякі колеги нещодавно переклали як international, інтернаціональний. Скажіть, будь ласка, чи є щось спільне між інтернаціональний і міжнародний? Я думаю, це абсолютно протилежні поняття, які не мають між собою такого вже в даному контексті, скажімо, трактування. Отже, те, що сьогодні відбувається конференція, я би хотіла сказати, об'єднуючи і оці моменти стосовно міждисциплінарного педагогічного єднання. Дисципліни, я маю на увазі не дисципліну, а дисципліни, тобто предмети, різні предмети, правові предмети, філологічні, культурологічні. І я би хотіла завершити сьогоднішнє спілкування словами Омара Хаяма. Якщо ти горіти не будеш, і якщо я горіти не буду, і якщо ми горіти не будемо, хто ж розсіє цю темряву? Я думаю, що коментарі не потрібні. Оця термін і саме темрява невігластва, яка існує при відсутності коректним володінням мови, термінів, і тут же іде й культурологічне підґрунтя, коли мова йде і про моральність, тобто так звана capsule form, umbrella form, тобто об'єднаючи поняття лінгвістичні, правові, культурологічні, літературознавчі, моральності поняття і духовності, я думаю, це все і є тим, що сьогодні ми називаємо словом глобалізація. Нещодавно я була присутня на конференції в галузі судді. Конференція міжнародна стосувалася теми глобалізація, За і проти. Я думаю, що ми всі учасники цього процесу. І це не є проблема, це є ситуація, тому що американські психологи радять говорити не слово "проблема", а слово "ситуація", заміняючи слово "проблему" словом "ситуація". Дивіться, як звучить. We have a problem. У нас проблема. We have a situation. У нас ситуація така, яка дає нам підґрунтя до її вирішення. Дякую за слово, дякую за честь виступати перед всіма, дякую за співпрацю і всім good luck, тобто успіху в усіх питаннях. Thank you for attention. Дякую за увагу.